Зараз от сижу, <laughs> ржу і не можу. Може, ще хтось з вас, ну, теж себе впізнає в такому. Останнім часом мій чоловік, а в мене чоловік голландець, подарував мені, ну так, великі речі. Машину <laughs> подарував, шубу подарував, кільце золоте <laughs> оце подарував. Ну, і каже ж мені кожен раз: "А я тобі і це, і це", коли я ще щось питаю. А я питаю багато. І мені сьогодні це все вже набридло. То я взяла оту шубу із своєї шафи, перевісила його і кажу: "Це вже твоя, мені набридло". <laughs> Чоловіку 61, і він ще овен. <laughs> Через декілька хвилин він бере оту шубу, йде до моєї шафи. І от я думаю, <laughs> каже, йому вона не потрібна. <laughs>